Добрий день, мої любі діти! Сьогодні я вам хочу розповісти, що взимку дуже багато свят, майже кожен день мають свої традиції, прикмети і значення. Один із таких свят дуже чекають діти. Ось послухайте вірша і здогадайтесь, про кого йде мова. Через поле, через гай, йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він усім несе гостинці. Тож бринить від щастя край, тут ступає Миколай. Хоч на дворі і пороша, сняться діткам сни хороші, бо з дарунками в торбинці є чудові сни гостинці. Дітки здогадалися, хто це? Так, це святий Миколай. Святий Миколай дуже любить маленьких діточок і приходить до них у гості. Слухняним він кладе у чобіток подарунки та цукерки, а неслухняним лозинку. І сьогодні ми з вами зробимо яскравий чобіток. Для роботи, дітки, нам потрібна серветка, дошка для ліплення, стека, папір картонний зелений та кольоровий пластилін. Починаємо з вами працювати. Дітки, для нашої роботи потрібно зробити багато ковбасок з пластиліну. Дітки, а зараз з вами будемо викладати чобіток. Беремо ось так нашу палець, ковбаску і притискаємо її пальчиком. І з вами ось такий у нас ми зробили чобіток. А зараз будемо прикрашати. Ось так робимо з вами змійку. І також її притискаємо.
І ось так з вами робимо. Беремо білий пластилін і будемо з вами робити сніжинку. І ось так стекою зробимо з вами надрізики. Беремо жовтесенький і ось так от робимо також змійку. Дітки, подивіться, який гарнесенький у мене вийшов чобіток. Також я пропоную вам зробити такий же чобіточок і надіслати мені. До побачення, малята, до нових зустрічей!